Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Упокой душу раба Твоего, яко един еси человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты еси Бог, сошедый во ад и узы ада разрешивый. Сам и душу раба Твоего упокой. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Едина чистая, непорочная Дева Бога без семени рождшая, моли спастися души Его.
Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молимся, услыши и помилуй.
Тому що в останню дорогу ми проважаємо воїна, захисника нашої батьківщини, Новоспочилого Дмитра, який все своє життя віддав задля захисту і спокою нашої держави.
Сьогодні невиразима біль і смуток зібрали нас в цю церкву, щоб ми принесли свої молитви, молилися, щоб Господь прийняв душу новоспочилого воїна Дмитра, щоб Господь оселив його душу в Царстві Небесному. Сам Христос сказав, що немає більше любові, хто своє життя пожертвує за ближніх своїх. Ваш земляк якраз поступив так згідно слів Спасителя. Він віддав своє життя, захищаючи кожного із нас. І тому сьогодні особлива молитва підносилася за нього. Кожного разу, коли ми молимося за спочилих, ми бажаємо і просимо Бога милості для спочилих. А сьогодні воїн, ми віримо, що буде просити милості для нас, для захисту нашої батьківщини. Будучи в Царстві Небесному, він буде боротися також і там, і захищати нас вже перед Богом, захищаючи нас від гріхів, захищаючи нас від демонів, захищаючи нас від різних страстей. Тому нехай Господь прийме нашу молитву, допоможе новоспочилому воїну досягнути Царства Небесного нашими спільними молитвами і дарує йому вічну пам'ять. Свічечки зберіть, виражаємо співчуття родині загиблого воїна. Прийміть наше співчуття. Нехай Господь втре ваші сльози, допоможе вам пережити цю втрату з надією в Бога, надією на милосердя Боже і з надією на милість Божу до вашого сина.
Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Щоб ця мати вже була останньою, якій вручали цього прапора, щоб більш ніхто ніде не гинув, щоб нікого не вбивали. Господи.
Ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи
Ми проводимо останню дорогу воїна-захисника України, старшого солдата Романчука Дмитра Олександровича. Під час проходження військової служби Дмитро Олександрович проявив хоробрість та відданість батьківщині. До останнього подиху був вірний військовій присязі та українському народові. Захищаючи свою рідну землю, своїх рідних та близьких, Дмитро Олександрович віддав саме найцінніше, що є на світі – це своє життя. Для нас усіх Дмитро Олександрович запам'ятається як світлою, доброю та мужньою людиною, люблячим сином, братом та побратимом. Рідним та близьким висловлюю щирі співчуття з приводу вашої втрати. Спочивай з миром, брате! Вічна пам'ять герою! Слава Україні!
Гірким видався сьогоднішній день для нашої громади, бо приніс звістку про смерть, нечуване горе і сльози. Романчук Дмитро Олександрович народився двадцять другого квітня дев'яносто шостого року, закінчив Троковицький екологічний ліцей, освоїв професію будівельника. У двадцять третьому році став до лав Збройних сил України, боронив державу, кордони держави. тридцять першого січня стрілець мотострілкового відділення, старший солдат Романчук Дмитро Олександрович героїчно загинув поблизу села Васюківка Бахмутського району Донецької області. Віддав своє молоде життя за волю і незалежність України. І за кожного з нас пам'ятаємо це. Дмитро назавжди залишився двадцятивосьмирічним юнаком. Дмитро Романович завжди вболівав за своє село. Його знають як вірного друга, чуйну людину, без, безмежно добру і порядну людину. Дмитро Олександрович – герой, з яким сьогодні прощаються рідні, знайомі та вся громада. Він жив чесно і вірно. Він не хотів собі слави, не хотів живого ланцюга і стіни прапорів. Він хотів жити у вільній державі. Побратими, я думаю, що помстяться за смерть свого побратима і покарають винних нападників на нашу державу. А ми схилимо голови у хвилині мовчання.
У глибокій скорботі і шані висловлюю співчуття від імені усієї Оліївської територіальної громади та особисто від себе батькам героя, рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять герою, земляку Романчуку Дмитру Олександровичу. Вічна слава! Слава Україні!
Героям слава!
Україно!
Україна!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурю вітрів кавказьких!
Прилинь були вітром кавказьким!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі
А ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Слава
Мамо, мамо.